Вспомнить цей аромат. А чим він відрізняється, ви знаєте? Доброго дня, це я з вами Антоніна. Дуже вдячна всім, хто завітав на мій канал Парфуми Емоція. Сьогодні хотіла б з вами поговорити про такі прекрасні аромати весіння, сексуальні, теплі, гарні. Оці три аромати у мене від Тиціан Теренці. Ви знаєте, чим вони унікальні? Ну, вони, як вам сказати, це таке удовольствие не дуже таке воно дешеве, звісно. Ну, жінка, дівчина, прекрасна панянка, яка себе кохає. Я думаю, якщо їй сподобається якийсь парфум, і вона хоче бути привабливою, сексуальною, палкою, гарячою, подобається нашим прекрасним чоловікам, вона знайде кошти, приведе себе в порядочок. І аромат – це саме головне у нас, у, як вам сказати, у жінок, в паняночок, в дівчаток. Коли ти десь заходиш, тебе зустрічають завжди по аромату. Якщо приваблива паняночка дуже гарно благоухає, вона робиться такою ніжною, прекрасною, вона робить ауру навколо себе і притягує гарних, прекрасних чоловіків. У мене сьогодні три аромати, я б хотіла з вами порозмовляти. Одні їх поважають, люблять, кохають, другі, наоборот, їм дуже не подобаються ці аромати. Ну, в кожного свій вкус. Ну, що я вам скажу? От у мене от Тиціан Теренці Кірке, Касіопея і Андромеда. Чим вони відрізняються і чим вони приваблюють? От якщо паняночка дуже ухожена, слідить за собою, я вже багато раз говорила, коли паняночка миється, ухажує за собою, чиста, акуратненька, то парфуми Тиціан Теренці дуже й підійдуть, будуть прекрасні. Но бувають різні випадки. От там свій аромат у жінки буває дуже такий жіночий, специфічний, з мускусом, може не підійти. Треба все тестувати, треба все пробувати, ми всі різні, кожному подобається щось своє. Не буває однакових людей. Але і коли ухожена паняночка, то мускус буде прекрасно. Буде він підкреслювати її привабливість, її сексуальну енергію і її красу душевну. От візьмемо, наприклад, з перший, у мене від Тиціан Теренці, Кірке, дивіться, це в мене подліночок, не тестер, не фейк. Він отака коробочка, ну вам видно, не буду піднімати, така коробочка. Тут у нас дві книжечки, інструкція і реклама, там ще якихось.
Дуже гарний, привабливий такий флакончик, дивіться. Тут у нас коробочка, є запасна кришечка отака, тому що дуже гарний, вроді красиво все, але він важкий, він тяжкий, такий це так вдома нанести на себе аромат і піти, як кажуть, люди вигулять його. Ну, що я вам скажу? От кірке я би рекомендувала для паняночок, які там десь хочуть піти в ресторан, на побачення. Більш такий він весняно-літній. Наносить треба його не дуже багато, а трошки, тому що тут дуже багато мускусу. Він мускусний, він такий фруктовий, він медовий. От я його як, знаєте, вдихаю, зразу йде такий мускус, сильний мускус. Але, ось я чуть-чуть на себе нанесу. Але якщо ви наносите на шкіру, не треба ніколи її розтирати. Ви псуєте аромат. О, зразу вже мускус. От на мені мускус зразу заховався. І на перший план виходить така, як вам сказати, фрукт, фруктово-солодкий такий аромат. Тут більш е, такий повна корзина такого, таких фруктів, такий маракуя, тоді солодкуваті персики я відчуваю. Я розказую те, що я відчуваю, не те, що по інструкції там написано. Кожна е, паняночка буде відчувати на собі різні е, інгредієнти, хто більш квіти, хто більш е, фрукти, але я відчуваю у кірке фрукти. Солодкі персики, жовті, стиглі такі, потім іланг-іланг, потім іде такий медове, ну і мені відчувається навіть така трояндочка, ніжненька, така прекрасна, ви знаєте, такий ніжний, прекрасний аромат, коли він осідається на вас і ви лишнє на себе не наносите, він робить такий мускус, ховається, перетворюється в такий кисло-солодковато-медово ніжний такий аромат. І прекрасна дама робиться дуже такою привабливою, ніжною, такою сексуальною. Між прочим, чоловікам дуже подобається. Є навіть такі чоловіки, що самі можуть користуватися цим прекрасним ароматом. Так, ми поговорили за кірке, не будемо зараз за Касіопею, а зразу хочу вам показати Андромеду. Чому Андромеду? Ну, і теж така сама, ось тут інструкція, рекламка в нас іде. Теж такий флакончик, але тут у нас більш золотистий з чорною такою кришечкою, а тут у нас білий. Це серія більш білих таких. Дивіться, тут у нас іде Сузір'я на цьому дуже такий тяжкий, тяжка така кришечка в нас. <laughs> Парфум навіть легший. О, гарна, о, гарна кришечка, що тут сказати. Оформлення дуже гарне, але з собою сумочку не візьмеш, з собою користуватися не будеш. Ну, я вам скажу, оці парфуми, їх і не потрібно з собою сумочки брати, користуватися. Ви на себе нанесли і вам вистачить, поки не приймете душ. Дуже кріпкий, дуже такі сильні, стійкі, гарні. Їх старайтеся не наносити дуже багато, тому що, тому що мускус може, як вам сказати, викинути свій такий неприємний сюрприз. Зараз будемо зрівнювати. Це теж похожий. От мені Андромеда і Касі, Андромеда і Кірке дуже схожі між собою. От вони схожі. Але я вам скажу, хто більше любить мускусний аромат, то до Кірке. Хто більше любить фруктовий, то до Андромеди. О, тепер є з чим зрівняти. От в Андромеді більш-менше мускуса, а побільше фруктів. Тут уже тут більш персиками мені відчувається. А тут більш мені відчувається, знаєте, чим? Таким маракуєю. Така маракуя з кислинкою. І з таким навіть яблучко, аж таке яблуково, чер... таке червоно-зелене. Малина відчувається. Малина, полуниця і навіть як ревень, я не знаю, ну от так мені відчувається. Мускус тут пошти не відчувається, він так ховається. Але коли у вас буде дуже тепла, аж гара, гаряча така палка шкіра, він розкриється у вас таким, такою аурою над вас. І <laughs> що я вам скажу, на такий аромат, якщо ви підете на побачення, чи ви підете в кінотеатр, чи ви підете е, в театр, в ресторан, на побачення до е, свого е, коханого чоловіка, у вас будуть гарні емоції, гарні почуття, і оці два аромати, вони будуть під вас підстроюватися, і будете, ви, ви будете як та прекрасна сексуальна фея. І чоловік не зможе, ну не зможе устояти перед цим, він не буде на вас дивитися, чи у вас макіяж там гарний, прическа, там, яке у вас там плаття, наряди, фігури. Він в першу чергу чоловік почує від вас флюїди, е, такі прекрасної, молодої, гарної, е, коханої жінки. І він не зможе устояти перед вами. Тому що от чоловіки, вони дуже полюбляють, <laughs> як то кажуть, гарне вино, гарну вкусну піщу і дуже гарні, приємні аромати.
І ви будете як ота ніжний, як отой ніжний, весняний такий цвіточок, або як уже стиглий персик, пахучий, запашний, апетитний. Ну, оце такі відчуття мені викликають ці два аромати. Чому я вставила у минуле Касіопею. От Касіопея, вона вже трошки не така. От Касіопея, вона теж похожа. Вроді з одною, ну, в мене, дивіться, це в мене два подлинники, а це в мене тестер. Тестер відрізняється від оригінала тільки кришечкою і коробочкою. Це йде в білому, обичній такій коробочці. І кришечка в неї обична. Буває навіть, ви знаєте, тестери приходять в отакі гарні коробки, як в оригінала. Ну, це вже як попадете. У мене, ну, смотря який там, я знаю, производитель, там, ну таке. А так воно все тут у нас видно, що воно подлинник, тут можна бачкод зрівняти. Ну, це кожен розуміє по-своєму. Ми зараз не розбираємо там оригінали, тестери, ми зараз аромати сексуальні, гарні весняні роздивляємося з вами. Так, зараз тут лесенько собі нанесу, так, о, чуть-чуть, щоб я могла е, вспомнити цей аромат. А чим він відрізняється, ви знаєте? От хто не полюбляє із наших прекрасних паняночок мускус, дуже багато мускусних фруктів, я вам можу порекомендувати Касіопею. Касіопея у нас така для таких більш молодих паняночок, ніжних, гарних. Я навіть би сказала блондиночок голубоглазих, з ніжно-розовенькими щічками. Він такий ніжний, ніжно-кремовий, такий більш, як вам сказати, кремово-сливовий, кремово-сливовий. Тут відчуваю більш такі, не так фрукти, як більше такі квіти. Навіть, навіть мені зараз відчувається квітіння липи. От листя липи, молоденького такого листя на деревах, як тільки-тільки шутка, як у нас тут буває, знаєте, розпускаються, і ви ці котики вдихаєте. Навіть тюльпана відчуваю. От такий ніжний тюльпан. Це для дуже ніжних, таких витончених, е, таких гарних, прекрасних паняночок молоденьких. От іменно молоденьких дів... дівчаток. Тут мускус такий дуже ніжний, його пошти не відчувається. Він такий, як оце, знаєте, уходовий якийсь засіб. От ви привели себе, душ прийняли, привели себе в порядочок, нанесли цей ніжний аромат. От оцей аромат, так. Оцей аромат я навіть би рекомендувала, можна, ви знаєте, його навіть можна і в офіс нанести на роботу, але одну капелиночку, так, чуть-чуть нанести, небагато. Десь так, хто не витримує сильно аромати, можна ззаді нанести. Хто любить, щоб все время йому благоухало, можна нанести на зап'ястя один, один невеличкий такий От у вечірній більше, коли ви будете ввечері десь виходити, тоді можна більше нанести е, от, на себе цього аромату, щоб там сильніше благоухало, якщо ви десь там підете на дискотеку, чи підете десь, допустимо, в ресторан, може десь, ну, де ви будете рухатися, танцювати, так він буде тоді красиво, дуже гарно розкриватися на дуже гарячій шкірі. От для гарячої шкіри, кого я б вам рекомендувала, дуже прекрасно. Але треба все тестувати. Ви знаєте, на кожній паняночці буде він по-своєму відкриватися. Навіть знаю деяких чоловіків, які полюбляють. Це є у нас унісекс, так що чоловіки, тестуйте, пробуйте на собі, може вам і сподобається, а може кому буде дуже одиноко, і ви поки що не зустріли ніякої гарної, прекрасної паняночки, візьміть собі аромат такий, нанесіть, вдихніть, і у вас прийде натхнення, і ви вирішите, може, зустріти якусь гарну собі паняночку. Зараз весна, прекрасно, у нас оживають усі наші чувства. Так що ми поговорили з вами про такі прекрасні, гарні три аромата. Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки, вподобайки, я вам буду дуже і дуже вдячна за це. Підписуйтеся. Роз... Якщо зможете у коментарях розповісти мені про свої враження, про свої парфуми, про свої відчуття, як ви відчуваєте ці аромати, як на вас відкриваються, може я щось не так, ну, щось не зрозуміла. Мені це буде дуже цікаво, я люблю про таке поговорити, подумати, помислити, порозкидати, поекспериментувати. Так що заходьте на мій канал, підписуйтеся, пишіть свої враження, рекомендуйте, що у вас там є. Мені буде це дуже цікаво. До побачення! Гарного вам настрою, гарних вам прекрасних чоловіків, що вас любили, кохали і поважали. До нових відеозустрічей!